Як ви вважаєте, чи змінилося взагалі зараз розуміння такмеду саме серед українців, ну, власне, з початком повномасштабної війни?
Так, а вже ж, розуміння українців змінилося на всіх рівнях, від загальних громадянських до війська. Ми активно практикуємося новими сучасними протоколами системи TC3, а саме надання першої домедичної допомоги в умовах бойових дій. Ці системи постійно модернізуються завдяки нам, українцям, які наразі активно практикуються на Сході та інших небезпечних напрямках на фронті. І той порядок нововведень, який зараз відбувається, він є дуже значним.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, як українці зараз ставляться до цього, то чи бачите ви, що все більше людей почали цікавитися цим і хочуть вчитися рятувати життя?
Так, а вже ж, велика кількість українців наразі намагається долучитися до знання з тактичної медицини, тому що вони допомагають не тільки на полі бою, а й допомагають громадянському населенню під час обстрілів. Та й мати взагалі розуміння серед громадянського населення в зв'язку з тими обставинами, які зараз відбуваються в нашій країні, я вважаю, що є дуже-дуже-дуже актуальним.
А скажіть, будь ласка, тоді, от якщо ми говоримо, ну, саме про базовий курс такмеду, він може допомогти врятувати людину як в умовах бойових дій, так, приміром, під час обстрілів наших міст?
А вже ж, вся наша підготовка, яка зараз базується у нас, вона прямо направлена на те, щоб військовослужбовець, навіть який прибув щойно з, так мовити, громадського життя, потрапив в бойові умови, він мав чітке розуміння, як можна допомогти. З тим рівнем знань, який після закінчення БЗВП військовослужбовець покидає наш навчальний центр, він має чітке розуміння на свій базовий рівень, як врятувати себе та свого побратима під час отримання будь-якого поранення.
От, до речі, Фікс, дивіться, я після того, як проходила курс БЗВП, отримала кілька запитань навіть від своїх знайомих, які в мене запитували: от скажи, а як тоді налаштуватися на це? Тому що от я розумію, що мені це потрібно, що це всім нам зараз потрібно, особливо коли ми щодня, щоночі стикаємося з масштабними обстрілами Російської Федерації по наших містах. Але я навіть вигляду крові боюсь, я можу втратити свідомість, я боюся взагалі підходити до людини, якій потрібно надати якусь допомогу. От як мені перебороти цей страх? От що б ви сказали таким людям, щоб вони таки психологічно були готові до цього навчання і до цієї підготовки?
В домашніх умовах неможливо підготуватися до того, що може чекати людину під час таких умов. Наразі в нашу програму входить психологічна підтримка військовослужбовців, які проходять курс БЗВП і тактичну медицину. Ми долучаємо різні засоби. До цих засобів у нас відносяться як засоби імітації поранень активні, які максимально реалістичні. Так само ми додаємо стресові ситуації, імітацію обстрілів, імітацію крики, починають постраждалі кричати. Це базує навички в людини, як саме ефективно можна допомогти постраждалим. Так само є різний спектр. Ми навчаємо допомагати постраждалим, зрозуміло, що не тільки вдень, а так само в нас проводяться заняття з тактичної медицини ще й вночі, аби людина могла працювати за різних умов, незалежно від тих чи інших погодних умов, чи дня, чи ночі.
Угу. А от, до речі, якщо ми говоримо про військо, от якщо можете сказати, що найбільше впливає на, так би мовити, втрату БЗВП у реальних бойових умовах? А це стрес, втома, чи, можливо, нестача знань, або навіть неправильні дії, от якщо ви з таким стикалися?
Наразі значну кількість втрат, як ви вже сказали, я вважаю, що це не від нестачі знань, це більше ситуативно від моменту до моменту.
Угу.
Тобто на будь-якому полі бою відбуваються такі обставини, коли неможливо надати допомогу, і наразі я вважаю, що неможливо допомогти людині з тими знаннями, якими виходять, тільки в тому випадку, якщо вже було пряме влучання і нема чому допомагати. Будемо так казати.
Які тоді базові знання має мати зараз кожен українець, незалежно від того, в якому регіоні нашої країни він живе, незалежно яку професію він має, щоб раптом що бути готовим надати ось цю допомогу пораненим?
Будь-яка людина, я вважаю, наразі, і наразі вважаю це необхідним так само долучити до громадян курси саме з тактичної медицини.
Угу.
Довести їх на різних етапах навчання людей, в навчальних закладах, на роботі як необхідний курс. Це допоможе врятувати життя громадянам нашої країни. Якби кожен українець знав базовий рівень підготовки з тактичної медицини, було б набагато простіше як мирному населенню в допомозі з постраждалими, так було б набагато простіше нашим рятувальним силам, які приїжджають безпосередньо на такі виклики. Тому що пацієнт був першочергово стабілізований його стан, і допомогти в такому разі було б набагато простіше.
Угу. І тоді, підсумовуючи, давайте скажемо зараз всім нашим глядачам, які нас дивляться, які хочуть вчитися, але не знають, куди звернутися, де шукати інформацію про такі курси, от з чого їм розпочати, який алгоритм дій. От подивилися вони зараз наш з вами ефір і таки наважилися, і вирішили, що це потрібно, бо дійсно має бути культура відповідальності і за власну безпеку, і за взагалі боєздатність нашої України.
Ви можете звернутися, ну і українці всі можуть звернутися. Є великий ряд волонтерських організацій, які знаходяться в легкому доступі в інтернеті. Вони є як від безкоштовних курсів, так до платних курсів з більш поглибленим вивченням даної справи. Ну а будь-які люди, які долучаться до лав ЗСУ, в будь-якому разі пройдуть базову підготовку стосовно тактичної медицини.
А до речі, от ще буквально одне слово, вірніше, одне запитання про БЗВП. Як ви вважаєте, чи потрібна базова військова загальна підготовка бути обов'язковою для всіх громадян нашої країни, там починаючи з 18 років?
Зіштовхуючись з реаліями сьогодення, які зараз відбуваються, так, будь-якому українцю, особливо хлопчині від 18 років, потрібно знати, як потрібно керуватися зі зброєю і отримати якісь базові навички, які отримують від БЗВП. Курс не досить таки великий, щоб витратити якусь значну кількість життя даної особи. Але як для себе особисто, це надасть ряд переваг в тих ситуаціях, з якими може він зіштовхнутися.
Фікс, дякую вам величезне за вашу інформацію, за досвід, яким поділилися.